Всім привіт! Заскочив сьогодні на свій колодний точок і хочу показати, як у мене росте батат. У мене багато людей спрашує, як там він себе батат почуває. Ось так він у мене росте. У мене не було часу ним займатися, і я його ні разу не полив. Ні разу за все весь час я його не полив. Тож він трохи в мене пригорів, але вночі пройшов непоганий дощик і начебто батат почав відходити. Ось так. Такі кущі батата. Тут поверх такі кущі батати. Ну, в общем, батат трошки хоч і пригорів, але начебто відійшов. Що воно буде з нього, якщо буде можливість, я обов'язково покажу. А сьогодні я почав копати картоплю. Викопав ось тут два рядочки картоплі. Картопля невеличка, ось такенька, зелененька, маленька. І що головне, земля, як ви бачите, не орана. Земля не орана. Тут я, щоб посадити картоплю, я клав ось такий целофанчик. Целофанчик лежав, щоб бур'ян не ріс. Целофанчик забрав, картоплю посадив і на цьому забув. Викопав сьогодні два рядочки. Із двох рядочків викопалось два відерочка. Помідори теж, до речі, ростуть на неораній землі. Ось такенькі. Ну і на відміну від батата, я можу вже похизуватися врожаєм картоплі. Ось така картопля. Картопелька на непаханій землі. Там казав, що ти такий господар, що тебе там бур'яни одні. Ось такі у мене бур'яни, ось така у мене картопля, і плювати я хотів на тих, хто там розказує, що треба пахати, гербіцидом заливати і таке інше. Але сьогодні мова не про те. А сьогодні я хочу в кінці кінців подивитися, чи почала моя бджола колодна будівництво хоч яких-небудь язичків. Тому що наче хто дирка літає, японець літає і навіть нальот на маточник літає. Особливо хочу дізнатися, чи буде що із медом ось в цій колоді, яка висить. Це маточна колода, яка лишилася без льотної бджоли з однією маткою. І то не точно. Подивимося, що тут відбувається. Чи буде мені хоч спробувати на смак, який в цьому році мед, чи можливо це все ерунда. Так, я бачу, що бджола хоч і літає, але вона нічого не будує.
Бджола в колоді хоч і літає, але вона нічого не будує. Переймаюсь я, що оце ось висять рої. Так. Дуже схоже, що оце ось я знімаю рій. Хоча вже начебто і запізно. Скоро серпень місяць. Можливо, просто нема взятку. Можливо, просто немає взятку, тому що хмарно і прохолодно. З однієї сторони начебто колода працює, з другої сторони повно бджоли висить, не будують стільники, а начебто і маточки ще не співають. Можливо, зарано. Ну, в мене все одно немає вже часу, що що-небудь їм діяти. Нічого не вдію. Як буде, так і буде. У мене вже навіть не лічені. У мене вже, мабуть, не лічені дні, а лічені навіть години залишилося бути тут. Тому як є, так і буде. Ну, ще японець скажи, що нічого не будує, я взагалі буду в захваті. О, я не знаю, що тут, а японець все-таки будує. Японець все-таки будує. Ви подивіться, тут будівництво начебто розпочалося. Будівництво начебто розпочалося. Все ж таки, мабуть, колодка в мене зароїлася. Ну, можливо, перероїться, а можливо, розроїться. Ви подивіться, залита медом і пішли, пішли, пішли язики. Пішли язики. Пішли язики до гори. Тож, якщо хоче, то носить. Якщо бажає, то будує. Можливо, колодка ще не вкурила усього вкусу медодайного літа <laughs> 2025, сказав медодайно, а самому смішно. Ну, якось так. Ті бджоли, що хочуть, ті працюють. Зараз глянемо, як працюють мої відводки на льотік та зльотік. Перший мене дивує зльотік. Чого перший? Тому що тут, скоріш за все, нема що дивитись. Зараз я оп-оп-оп відкриваю. Ух ти, ніфіга собі! Нема на що дивитись. Ух ти, ух ти, ух ти.
Яка краса. Ух ти, ух ти, він відбудований майже. Майже повністю відбудований. Зараз я візьму димок. Візьму димочок. І, мабуть, навіть щось я зріжу. Я не впевнений, що щось я зріжу, але, мабуть, все-таки так. Так, я, звісно, не думав тут нічого різати взагалі. Та й різати зараз це дурня. Я цю дурню зроблю зовсім-зовсім трошечки. Чисто для чаю. Чисто, щоб скуштувати з чаєм свіжий сотовий мед. Якщо, звісно, він є. Так, зараз. Ну, звісно ж, він є. І він іще рідкий-рідкий. І він рідкий-рідкий. Ой-ой-ой, отакий медок. Медок. Перший колодний сотовий медок. Так, киш. Перший колодний сотовий медок. Зараз я зазніму. Яка ж тільки краса. Навіть його ще медом не можна назвати. Це нектарин. Колодний перший нектарин. Але все ж таки він є. А нальот, мабуть, буде ще все веселіше. А можливо, я помиляюсь. Можливо, я помиляюсь. Та тут теж нормально. Тільки, скоріш за все, тут меду менше, тому що поки вивели маточку, поки туди-сюди, бджілка трохи стопорнулась. Але і звідси я зараз трошки щось буду намагатися взяти. Ось, наприклад, тут. Так, язичок. Язички всі з медом. Всі з медом. Але жарко, мед незрілий. І ось така аварія відбувається. Прямо з колоди зрізав маленький язичок, а річка медова вже тече. Тож треба ліквідовувати аварію, щоб не було повномасштабної катастрофи. Ось так колодки підносять мед. Я думаю, що за 2-3 тижні вони не тільки себе забезпечать медом до весни, а і мені дадуть хоча б по пару кілограмів смачнющого колодного сотового стільникового меду. Ось так виглядає холодний медові експерименти. На цьому експерименти поки ставимо на паузу.
Але обов'язково, обов'язково далі буде цікавіше.